Втрата близької людини – це невимовний біль. І навіть у важкі хвилини доводиться мати холодний розум та готувати процес поховання. У Хмельницькому ритуальні служби пропонують повний пакет послуг, аби максимально полегшити роботу родичам померлого.
Для поховання, скажімо, найперше, що необхідно, це місце на кладовищі, щоб викопалась яма, домовина купити, ну і все необхідне в домовину, катафалк та люди для перенесення тіла та опускання в яму домовини.
Але перед тим, як звернутися до ритуальної служби, потрібно мати відповідні документи. Довідка про смерть з медичної установи та довідка з органу записів актів громадянського стану. Відтак ціна поховання залежатиме від побажань та бюджету, на який розраховують.
І в середньому похорон, ну, мінімально можна зробити за шість тисяч. Якщо більш-менш уже такий похорон, там, ну, залежить, там ціна залежить від того, яка людина. Є у нас домовини, скажімо, за дві тисячі чотириста, є за чотири тисячі, є за сім, є за вісім, є за десять. Тобто на яку суму людина розраховує, на ту може і здійснити похорон. Ну, в середньому це від шести тисяч можна повністю все зробити.
Тож, що входить у цих шість тисяч гривень? Порахуємо. Домовина – дві тисячі чотириста, хрест коштує від двохсот тридцяти гривень, вінок – сто сорок, катафалк коштуватиме п'ятсот гривень, доставка тіла покійного – від двохсот гривень, копання могили у літній період – тисяча гривень, у зимовий – дві. Послуги автобуса коштуватимуть від майже семисот гривень. Тож у підсумку зимове поховання обійдеться в шість тисяч сто сімдесят гривень, літнє на тисячу дешевше. Додатковою послугою від ритуальної служби є оренда залу для прощання з померлим, також можна придбати одяг, взуття та живі квіти. Ба більше, деякі містяни завчасно обирають місце поховання.
Згідно чинного законодавства, будь-яка людина, якщо їй виповнилось, у нас часто таке буває, якщо їй виповнилось шістдесят років і вище, вона може написати заяву, щоб їй надали місце під майбутнє поховання на одному з кладовищ нашої громади.
Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».